Основним заняттям у трипільців було землеробство. Вони вирощували пшеницю, просо, ячмінь. І для цього в цей період був дуже підходящий і клімат, і родючі землі. Землю обробляли ось такими мотиками, а орали дерев'яними ралами. Дітки, ви так коротко дізналися про трипільську культуру, а зараз я вас попитаю. Ваша мама вам пече пиріжечки. Що входить в основний інгредієнт?
У мене вдома є.
Що там таке є?
У мене вдома є.
Тісто.
У мене, ну можна я ще
Що?
Тісто.
скажу?
Тісто, а тісто з чого? Саме основне, мама, заміть.
Із яйць.
Що там є таке?
Яйця.
Яйця входить і ще що?
Мука, вода.
Мука, борошно, правильно, хто сказав?
Мука, вода. Може, молоко.
Так, борошно. А от, а де мама бере борошно? От де вона бере?
В магазині.
В магазині, так? А в цей час, коли були трипільці, не було супермаркету, вони не могли піти собі купити, взяти з полички. А вони самі перетирали це борошно зі пшенички отакої.
Оця от штука кам'яна, то вони е, тою штукою перетирають.
Зернотерка складалася з нижнього каменя і верхнього. І ось так вони прикладали зусилля і терли на муку. Бачите, яка це була важка праця? Цим займалися в основному жінки. І зараз я хочу, щоб ви підійшли і спробували.
Отак, якби по колу вводите і притискаєте.
От так.
Верхня частина називається розтирач.
Там зображено, що, що
Давай.
Це художник малює.
Бажай тільки на пальчики, так, і по колу.
та, а, в, а от це той, що робить муку.
Так. Не муку не робить, а місить.
А місить муку.
Ну, він тридцять чотири.
Спочатку розтирає.
А тут наливає воду.
Так.
Ось тут нам.